Волинь увійшла до трійки областей, де готують найдорожче еспресо. Ну, зокрема, про це повідомляє сервіс Open Data Bot. Станом на кінець грудня найдорожчу каву в Україні, як зрештою і у 2023 році, п'ють на Одещині. Там філіжанка кави коштувала 40 гривень. За нею йде Львівщина. Тут же чашка еспресо стане у 39 гривень. І, власне, третю сходинку посіла Волинська область, де порція еспресо коштує 37 гривень. Ну, зазначу, що це дорожче, ніж в Києві. Загалом чашка еспресо у 2024 році подорожчала на 11%. А середня ж вартість чашки еспресо в Україні в минулому році становила 31 гривню. Що потрібно розуміти, що цей от індекс еспресо – це такий економічний показник, який використовується для вимірювання вартості стандартної порції еспресо в різних містах світу. Він може бути корисним для порівняння рівня цін і вартості життя в різних місцях. Ну, це так само, як індекс Бікмаку, який ми вчули. Ми так само можемо робити індекс борщу, індекс сала з самогоном. І знову ж таки, це той показник, який може порівнювати ціни на однакові товари і послуги в різних країнах або в різних регіонах країни, відображаючи купівельну спроможність, ну і рівень інфляції. Чому відбувається саме так? Чому, наприклад, в Луцьку кава дорожча, ніж в Києві, чи, наприклад, в місті мільйоннику, там, Дніпропетровську, Харкові? Цьому є декілька причин. Якщо ми пам'ятаємо, що за рівнем заробітної плати Волинь завжди там пасла задніх, десь була там друга, третя з кінця в списку областей. Ми завжди десь там змагалися із Тернопільською областю, хто буде там другий з кінця, а хто третій. Але війна внесла свої корективи. Дуже багато було переселенців, які переїхали зі сходу або центру в західні регіони. Хто є найбільш мобільним? Ну, як правило, це той, хто має гроші. І, відповідно, велика кількість платоспроможних громадян переїхала до нас, в тому числі через це зростають ціни на товари, роботи й послуги. Ну, і це, власне, відображається в цьому індексі еспресо. Максиміліан, а як ти думаєш, що треба робити для того, щоб зменшити вартість чашечки еспресо? Пити чай? Ну, ти красавчик. Насправді Максим сказав парадоксально, але цікаву річ. Тому що чим більше є попит, чим більше людей хочуть випити кави, тим більше може зростати вартість цієї кави. І знову ж таки, чим менше буде попит на якийсь товар, на ту саму каву, тим вона може падати в ціні.